До вашої уваги вхідні металеві двері в дім з колекції «Рубіж», модель Б308. З зовнішньої сторони МДФ накладка 16 мм, оздоблена вуличною плівкою у кольорі венге горизонт темний. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм, оздоблена вуличною плівкою у кольорі венге горизонт темний. Полотно товщиною 90 мм з товщиною металу 1,5 мм, утеплене мінеральною ватою. Короб товщиною 105 мм з товщиною металу 1,5 мм. Усі металеві частини фарбовані термостійкою порошковою фарбою. Є три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Поріг з нержавіючого металу. Верхній замок сувальний калі 257, нижній циліндричний калі 252. Додатково встановлена броненакладка, ручка на розетці.